Я вирішив, що хочу почати це відео саме так. Ми зараз збираємося і їдемо на прогулянку в Братиславу, чисто так прогулятись в іншу країну. У мене зараз мама в гостях, нагадаю, з цього відео. Їдемо в Братиславу. Хочеш показатися? З кавочкою. Мама з кавочкою, така красотка. Я дійшов до них. Я до них дійшов. Мій улюблений круасан «Цезар» з куркою, який я не їв вже 3 роки. Я приїхав раді нього, якщо чесно. Він однаковий. Він точно такий, як був. Дякую, я радий. Прийшли в кав'яринку. Зараз будемо жрати знову, дуже гарно. Да. Слухайте, такий от костюмчик, ніколи не носив піджаки. От би мене хтось покликав на весілля, я би взяв і пішов би. Угу. Ну що, ми по винцю бахаємо з таким прекрасним видом, в такому прекрасному місці. Зараз ви бачите декілька переглядів квартир, на яких я був в різні дні. Це все було різні квартири. Просто вирішив вам трошки показати своїх буднів, як ми зараз шукаємо квартиру, і ще пізніше ми про це будемо говорити в цьому відео. Hello, мені тільки що прийшов мій Shein, я зробив розпаковочку, но вам зараз покажу. Два чехольчика на телефон, я случайно замовив два, ну нічого, я їх все одно кожні пару місяців міняю. Білий штатив, да, я так хотів, давайте прямо зараз я вас на нього поставлю. Ой, тут якась... Oh my God, what is it? Як важко розібратися. О боже, господи, так, а, все. Oh my God, ви на штативі, я вас вітаю. Чехольчики 150 штук на мої полароїди. І отака бандура. Але проблема в тому, що вона на USB, а у мене немає USB. А ви там що розказуєте? Я знаю, як ви любите те, коли я вам відкриваюсь і починаю бути максимально щирим і розповідаю якусь таємницю. А як деякі з вас знають, вже рік, майже рік, я в пошуках квартири у Відні. Я отримав безліч відмов. Ну ладно, не безліч. Я був на перегляді приблизно 60 квартир, можливо більше. Подався на приблизно 6-10 і з усіх отримав відмови. І сьогодні я отримав чергову відмову. І якщо всі минулі відмови відчувались дуже боляче і з обідою, то сьогоднішнє це щось дуже дивне. У мене дуже дивні відчуття, тому що я отримав відмову. Це була квартира, яка була ідеальною. Це була квартира, яка, ну, типу, я був настільки готовий в ній жити, що я змінив все зараз в собі, про що я от і буду розповідати. І, типу, мало того, що перші півроку, трошки більше пошуку квартир, я мовчав про те, що я шукаю квартиру, тому що я боявся, що зглазять. Потім я розповів і знову замовчав. Тепер я хочу ділитись максимально всім, тому що я просто довіряю всьому, що відбувається. Що ж я буду зараз вам відкриватись, помімо того, що я тільки що розповів? Детально про квартиру я не буду розповідати чисто по тій причині, Що я хочу вже викласти, зняти відео про те, як я шукав рік квартири і знайшов квартиру. Просто поки я чекаю, коли знайдеться та сама, на яку мене одобрять, яка сподобається мені і так далі. Поки такої немає. Тому почекайте. Там буде все детально про кожну квартиру. Але хочу розповісти щось дуже важливе, що раніше я взагалі не затрагував на своєму каналі, хоча це капець, яка велика частина мене. Почну спочатку. І це теж тільки я так одною ножкою зайду в цю тему, тому що повністю... Та я, в принципі, готовий про це говорити, розповідати, не підготовлений, щоб, типу, якось це все сформулювати в одне. Тому сьогодні я розповім тільки чуть-чуть і саме під ситуацію, під та, що трапилась. Але якщо вам буде цікаво далі це слухати і слухати повну історію, і передати вам мої знання, то let me know, можливо, я зніму. Так от, виходить, з 10 років приблизно в моєму житті плотно сидить така штука, як всесвіт, езотерика, внутрішній я і дуже багато інших знань, про які раніше ніхто не говорив. В інтернеті про таке взагалі не було майже інформації. А у мене, виходить, ці знання були з років 10. Дуже є багато в моєму житті ситуацій, чому вони в мене були. Дуже популярно говорити про здійснення бажань, маніфестацію, медитацію, про прийняття себе, всесвіту, з'єднування між реальностями, про час. Ще з моїх років 10 я знав про те, що не існує, по суті, минулого, теперішнього і майбутнього, а все йде паралельно. Я це знав з своїх років 10, і про це тоді ніхто, взагалі ніде про це, окрім книжок, не було. А тепер про це говорять, і люди такі: вау, а типу для мене це не якась нова інформація. Знаю дуже багато, і з кожним роком все більше і більше, але я цим ніколи не користувався, тому що в якийсь момент я взагалі подавляв собі це. З медитаціями був такий прикол, що я пробував їх робити, але в мене не виходило. Я не міг сфокусуватись на чомусь одному, мені потрібно було відволікатися, і тому ніколи в мене не виходило медитації, я просто забив фіг і взагалі забув про це все. Завдяки цій квартирі я зрозумів, що я можу медитувати. Мені вийшло, мені сподобалось, і це взагалі дуже класна практика. Це просто забирає тривожність. Маніфестації, все-все-все пробував, знаю, і тепер завдяки цій квартирі я знаю, що це точно так працює. Да, мені її не одобрили, але є велика причина, чому мені її не одобрили. Взагалі з цією квартирою дуже-дуже дивна ситуація трапилась. Вийшло так, що ми дуже сподобались орендодавцю, типу все клас, але він просто не отримав наш емейл. І він думав, що ми не подаємось. І він здав її іншій людині чисто через те, що він думав, що ми не подались. А ми подались, просто емейл попав в спам. Можливо, багато хто подумає, що я поїхавший, або просто не зрозуміє, про що я говорю, але, значить, це зараз інформація не для вас. Можете перемотати, далі буде звичайне відео, але це я хочу зараз ставити, тому я це розповідаю. Я знаю і завжди знав, що ми є творці своєї реальності. Я завжди це знав, я жив з такими, якби цими. І коли у вас є бажання отримати свою бажану реальність, ви її отримаєте обов'язково. Якщо ви в це вірите на 100%. Якщо у вас нема ні одної думки про те, а вдруг, А що, якщо мені не одобрять квартиру? А що, якщо ми не сподобались там орендодавцю? А що якщо, а що якщо, або а я ж питався, ну не вийшло. Якщо ви всі ці думки зможете забрати, і у вас буде абсолютно чиста 100% віра і довіра, то що це ваша реальність, і ви просто вже знаєте, що я живу тут, що це моя теперішня вже реальність, нема шансів того, що у вас не виконується ваше бажання. Так і працює маніфестація. Чому в мене вона не спрацювала, запитайте ви? А тому, що я занадто пізно це робив. Я це робив тоді, коли вже обрали іншу людину. Це як молитися за здоров'я людини, яка вже померла. Але це мені дало інше. По-перше, це повпливало на те, що відтоді то ми сподобались цьому хазяїну, і він нам запропонував іншу квартиру. Да, вона нам не дуже підходить, але він це зробив. Тобто він нам показав, що все-таки ми йому подобаємося. Це дуже важливий пункт. І я просто запевнився в тому, що всі мої знання, вони, які є, вони правдиві. І я точно знаю, що все спочатку йде з нашого мислення. Це перше і основа того, що потрібно. Потім ідуть дії. Дії – це дуже важлива штука, і просто якщо ви думаєте, що ви будете сидіти, маніфестувати, медитувати, нічого окрім цього не робити, і у вас від цього все буде чікі-пукі, і у вас вийде ваша мрія, ну я змушений вас трошки розчарувати, тому що все-таки ми живемо в 3D, і потрібні якісь дії для того, щоб щось отримати. Змінити своє мислення так можна. І якщо ви просто дієте, але нічого тут не робите, то, ну, типу, воно у вас буде, можливо, вашим способом. Я настільки сильно повернувся до свого мислення, яке в мене було в дитинстві. Я тепер просто впевнений в тому, що от скоро я вже вам викладу відео, те саме відео, яке я знімаю вже рік, з тим, як ми шукаємо квартиру. Мені просто захотілося це розповісти, не знаю, наскільки це буде релевантно для вас і наскільки ви взагалі сприймете мої слова. Основна моя думка в тому, що ви і тільки ви можете впливати на свою реальність. Обов'язково всі ваші мрії здійсняються. Це 100%. Якщо ви в них вірите на 100%. Це, в принципі, корисно. Не думати негативно – це вже класно. Ви для мене дуже цінні люди, і ви мені дуже близькі люди, і мені хочеться для вас якнайкраще. І це вже хороший варіант. Якщо вам буде цікаво послухати взагалі про мої знання щодо цього всього, дайте мені знати, то я дійсно, можливо, би і зняв окреме відео. Я добре шарю в цій темі, і я би хотів ділитися своїми знаннями для людей, кому це цікаво. Можливо, хтось з вас буде саме цією людиною, можливо, ні. Навіть коли у вас в думках є «у мене є шанси», то тоді у вас дійсно з'являються шанси того, що її може не бути або може бути. А якщо у вас в голові є повна впевненість, що це є моя квартира, вона вже мені дана, просто їй треба до мене дійти, вона у вас буде. Я шукаю свою ідеальну. Думайте позитивно, мрійте, і все буде класно. Ну все, продовжуємо це відео. Це був маленький відступ моєї щирості і мого секрету. Тихо, тихо, стоп. Я буду знімати кліп. Зараз рано, 10:20.
Встали о 7:30 для того, щоб випити каву і з'їсти круасан на іншому кінці міста. Ми не вайбували від цього життя по максимуму. Потім нас подумали, що ми тупі, не розуміємо німецької. До нас підійшли, почали німецькою говорити про те, що він відкриє двері, залишить їх відкритими. Типу, якщо нам холодно, то щоб ми сказали. Я такий: "Good, good". І він такий дивиться, він такий: "English?" Чому? Ладно, ладно. Ну, у нас по плану далі що? Далі ми йдемо в Хофер за булкою і домой пить каву. А, і молоко треба купити.
Yes.
Це все, що я хотів сказати. Ми з Євою тільки що дійшли до такого, <laughs> що ви зараз офігієте. Да, ви можете вважати нас поїхавшими. І ви будете праві, абсолютно повністю. Єва каже: "А якщо б була б я мужиком, я б, наверное, була", і там почала перечисляти, ким вона була. Я такий: "Ну ні". І ми, типу, такі, якщо відкинути всю історію того, що було, і тільки взяти ото, яким ми є зараз, то, типа, яким мужиком була б Єва?
Мгм. <laughs> Такі відео нас.
І ми поняли, що вона була б мною. Вона просто була б мною, абсолютно повністю. І навіть коли ми почали вже враховувати всю історію, ми поняли, що вона все одно була б мною. А якщо б я був жінкою, я був би Євою.
Да.
І це саме, типу, це по характеру, по інтересам, вообще по всьому просто.
І по зовнішності.
По зовнішності, вообще по всьому.
Угу. Тому що його мама, коли вона приїжджала, вона якраз нам сказала, що а вам ніхто не говорив, що ви схожі?
Ох.
І ми такі: чого?
Ладно, да.
<laughs>
А зараз ми поняли, що якщо був би я жінкою, я би був просто Євою, а якщо б вона була чоловіком, вона була б мною.
Угу.
Типу, єдине, та ні, я хочу сказати, єдине, що, типу, я був би, може, більш ТПшкою, ніж ти, але поняв, що ні, то тобі присутствує ця ТПшність.
Мгм. Да. Чи при тому, що у нас були ідеї спочатку, що я була б бритоголовим мальчиком.
Спортивка.
Ну, це враховуючи наше минуле в Кременчуці, в Мукачеві. А він би був, ну, Аріночкою Савастер.
Короче, та, хто в Америці зараз.
Угу, тому що вона, ну, така, типашка.
Ну, така. Yes. І я сказав, що я б міг би, що якби я був жінкою, я би, скоріш за все, був як вона, якийсь, типа,
Але потім ми зважили всі.
<laughs> за і проти.
<laughs> За і проти. Ні, це реально абсурд, але це прям правда.
Да, але це так дивно, тому що після цього в мене помінялось до Єви ставлення в секунду. За все життя я колись там думав, типу, ой, а було би прикольно стати там на день жінкою. Мені кажеться, всі про таке думали, да.
Ну, я б теж так думала, да.
Після цього в мене пропало вообще ці думки, мені кажеться, я би тепер ніколи не думав про те, типу, ой, було би прикольно стати на день жінкою, тому що я знаю, ким би я був, як би я виглядав і що б я робив.
І до нас тільки потім дійшло, чому ми так здружилися. Тому що це просто проекція.
Да.
Ну, не просто.
Реально. Жорстко. Це страшно. А прикинь, на самом деле не існує ні мене, ні тебе. Ну, існує, наприклад, я, а тебе не існує, я це все придумав.
Ага, да.
І, типу, я це все бачу. І, типу, я знімаю відео, я викладаю відео, і я, типу, бачу ці всі коментарі, бла-бла-бла. А на самом деле такого нічого немає. Я викладаю відео, де я сам, я общаюсь з воздухом, який я називаю Євою Королевою. І, типу, я бачу коментарі, а на самом деле таких коментарів не існує. Ой, я можу зробити два хвостика. Am I look cute?
Of course.
О,
А.
Рудік.
Уті.
О боже, це страшно.
Алхан.
Мені кажеться, після цього відео всі будуть думати, що я релігійний фанатик, який здурів.
Угу.
А так і є. Ми з Євою ненавидимо Макдональдс, но любимо в ньому морозиво. Я заказав морозиво з фісташкою. Does it look cute? Tell me. Ми прийшли повечеряти, обідати, не знаю, перекусити в Йозеф Брод. Дуже любимо цю пекарню. По кішику, кавочка. І ми от в такому гарному містечку. І я весь час б'юсь в ці штучки, мені здається, що там кліщі. О, щось прилетіло рядом. Good, смачно. 7:00, через 10 хвилин мені треба вийти з дому. Я захотів їсти. Ладно, я на офісі вже поїм. Я йду на зустріч, після зустрічі на офіс, а потім у мене черговий перегляд квартири. Йду далі, доодягаюсь і біжу. Я чекаю, мені холодно. Я побачив ще свою осанку зі сторони. Щас покажу. Щас. Опа. Опа, як вам так? 8:30. У нас робочий день починається через півгодини, а я вже на офісі, вже з зустрічі, заварюю собі каву, купив собі булки, зараз буду снідати. Я не буду працювати до 9, я буду снідати. Дивіться, там кава вже вариться. Угу. Така квартирочка. Величезні дві кімнати, однак. Як вам такий перекус? Це дьонер кальцоне. Ну, угу. Тут такий мотічка, мотічка, малешенький хлопчик. Погляд на мотічку. Два вушка, мотичка і пужо. Це весь Мотіс. Ми просрали Мотіса, ні. Ми зараз його знайдемо. Інтерв'ю з Мотісом. Розкажи щось своє виправдання. Чому ти просто лежав і нічого взагалі ніяк, ну ніякої реакції. No reaction.
Мотіс, ну це взагалі вже.
Подивись.
Йому пофіг.
Мотя. Ми йому вже на цей AirTag пікали. Він вообще, він даже не подвигався, він просто далі лежав у апарата.
Оббігали всі поверхи, блін, Мотіс, ну. О.
А він ж навіть не поняв, що произошло. Подумав, просто якісь дури. У нас вечеря. Ми не заказували, там просто пакет заказуємо. Ми не заказуємо нічого.
Ми не заказуємо.
Це азіатське щось, це супчики, походу.
Міша.
Угу. А потім я піду монтувати це відео.
Нудель.
Ну,
І твоя королевська доза.
і моя королевська.
О.
Вау. I really love. Ну, не мені яблуко поклало. Окей. Смачного всім, не шуми. Всім смачного. Я поїм, а потім буду монтувати відео.
Цей пакет можна на мусорку.
Ага. Разрешаю. Guten Morgen, guten Morgen. 10:30, я спав весь цей час. Ви собі можете уявити? Я ні, я щасливий. Я зараз одягаюсь, йдемо в супермаркет за молоком до кави, може круасанами. А ввечері у нас Я забув, як називається українською і англійською, і все тільки німецькою. Господи боже. Коротше, вечір кіно, вот. І у нас буде вечір кіно. Я не знаю, чи ви ще встигнете з нами потрапити туди, але якщо ні, то у нас буде вечір кіно. Ну я вряд ли би там, в принципі, багато знімав, тому ви багато не втратили. Подивіться на цих бубликів. Які вони хороші, як вони підходять.
У нас проблема.
О, ми поїли. У нас... А я не показав сніданок вже. А ми сфоткались хоча б.
Ні.
І я би приготувала.
Ти теж.
Ну, я поміг чуть-чуть. Поснідали, все було супер клас, все було смачно. Я наївся. Тепер у нас кавіль.
Тебе тут крихта.
Це що ви знали, що це смачно. Ми пили наш кавіль, снідали. Ми почали дивитись відео Анжелочки Перл і вирішили узнати більше про наші, як це сказати, астрологічний розбор, да, кармічні узли і так далі.
Кармічні вузли. Угу.
Коротше, почали питати вже все, конкретики. Ми це все почали питати у чата GPT. Коротше, якщо ви знаєте ваші години народження, день народження, місце народження, пишіть це все в чат GPT, там так багато всякої інформації.
Угу. Там буде розбор просто.
Да, і просто питайте його конкретні питання. Типу, наприклад, я питав про блогінг, про YouTube, і він мені розповідав, що мені робити, як краще саме з астрологічної точки зору, типу, до чого в мене є тяга і де і в чому мені потрібно проявлятися. І діло в тому, що я подивився так аналітично на це подивився і зрозумів, що дійсно то, що він мені говорить, у мене завжди воно, типу, набагато краще якби заходить, і я люблю ці відео. Тому що я не всі свої відео люблю, а от ті відео я прям... Я любитель їх. Коротше, ми так багато інформації про себе вже дізналися, що я про себе, Єва про себе.
Да.
Це настільки підходить. Коротше, це дуже класно. У мене зараз так багато всього мені хочеться знімати, робити і так далі. І я розумію, що всі ці ідеї, які в мене зараз записані, про які я вам розповідаю, у мене є ще багато інших, вони всі прям супер. І діло в тому, що ви їх теж одобрили. <laughs> Типу, коли я казав, ну, розповідав про якісь ідеї, ви такі, да, знімай, хочу. Вони будуть.
Да, я запитала про свою місію життя. Взагалі такий маленький дисклеймер, що я взагалі в це не вірила. Я вважала, що все, що пов'язане з астрологією, це така псевдонаука. Не буду зараз це занурюватись, але віра присутня, цікавість до цього присутня, і все, що я зараз запитувала, і взагалі повний цей розбір, він мені відкрив очі. І зараз теж хочу спробувати так зануритись в цю тему, зануритись в себе, напевно, і подивитись, що з цього вийде.
Да, спробувати якісь нові хобі.
Угу.
Змінювати мислення, змінювати життя — це прекрасно. Я обожаю це.
Взагалі, найголовніше це бути відкритим до всього нового, тому що я така людина, яка дуже категорична до багатьох речей, і якщо я чогось не розумію, то відразу для мене це, ну, що я буду критикувати, до чого я буду ставитись погано.
Угу.
Але це є мій мінус. Зараз йду на шлях того, щоб бути відкритою до багатьох речей, які я раніше не розуміла і не хотіла приймати. Будьте вільними людьми.
Ну, це реально це свобода просто. Коли ти <laughs> відкриваєшся до світу, то світ відкривається до тебе.
Це та. Угу.
Ти бачиш все по-іншому. Взагалі дивитись на речі з іншої сторони, з різних сторін дивитись на них, це дуже класно. Неприємна, наприклад, ситуація, ви на неї дивитесь з неприємної сторони.
Бо ви так звикли.
Да, ну тому що ми так, як всі так виховані, нібито, так трапилось просто по всьому світу.
Угу.
Це не від сім'ї залежить. Плюс ви думаєте завжди про осуд, суспільства і так далі.
Угу.
Але якщо ви на свою негативну, неприємну ситуацію подивитесь то, що вона вам принесла, типу, це вже якась позитивна сторона. Тому що будь-яка ситуація точно щось принесла, це 100%. Типу, вона як мінімум робить вас сильнішим. Наприклад, наша відмова квартири.
Так.
Да будь-якої квартири. Але от, наприклад, я буду говорити про ту, про яку я розповідав в цьому відео. І якби ми просто сконцентрували свою увагу не на тому, що нам відмовили і у нас немає цієї квартири. Ми про це взагалі це відкинули.
Угу.
А ми почали думати про те, що ми досягли від цього, що ми обріли, типу, як це сказати, господи, що ми набули? Ми набули зміну мислення знову таки. І скільки вона, ця зміна в нас іде ще з січня, і весь час щось змінюється.
Знову. В який раз?
Типу, не просто так, якби я стаю щасливішим, Єва стає щасливішою.
Угу.
Не просто з балди це виходить, а тому що ми на різні ситуації дивимося по-іншому. І виходить, була негативна ситуація, на яку ми подивилися не з негативної сторони, а з позитивної сторони. Що нам це принесло зміну мислення, подивитися, звернути увагу на медитації і на все інше. І, коротше, це прям...
Ну, загалом це велика робота над собою, насправді.
Да. Угу.
Це не так легко, як здається.
Конечно. Да. Це велика робота над собою, але дуже реально все зробити. Ну.
Воно просто тут, воно навколо нас, але ми відмовляємося це брати, приймати і взагалі навіть думати про це.
Угу.
Просто прислухайтесь до себе.
Скільки, яку би інформацію я не подавав, і інші люди, і яка б інформація не була навколо вас, і отак вам уже отак напряму кажуть про це. Якщо ви не готові до цієї інформації, не готові її приймати в своє життя, то ви її не приймете і не почуєте.
Ну, бо скільки людей в інтернеті і всі ці роки вони говорили про те, там, слухайте себе, там, не знаю, будьте на високих вібраціях. Я теж все це чула, і я до цього ставилась, типу, що скільки можна? Всі ми це знаємо, але життя не таке просте, як здається. Я собі так завжди відповідала. Просто варто в якийсь момент це примінити на практиці.
Да.
І реально.
Життя насправді дуже просте, воно дуже буквальне, максимально буквальне.
Да.
От, типу, ну от як воно є, так воно є.
Так воно є.
І це просто не треба шукати в цьому підводні якісь камні, тому що воно просто є.
Угу.
Ну, як я розповідав в цьому відео, якщо ви думаєте, що у вас є шанс щось не отримати, то цей шанс з'являється. Але якщо ви думаєте, що це у вас вже є, і якщо у вас взагалі виникла ця ідея, то значить вам це вже дано. Якщо ви просто приймаєте це з вдячністю і у вас в голові немає ні одної негативної думки про те, а що якщо, то у вас це буде. І це якщо говорити про маніфестацію, але так до всього. Типу, все, що говорять, це дуже буквально. І це просто треба буквально сприймати на своє життя, і тоді буде вам щастя.
Угу. Пропускайте через себе.
Да.
Відчувайте.
Дійсно, просто бути відкритим до того, що вам говорять. І, ну, теж, звісно, фільтрувати інформацію треба, але кожен фільтрує під себе, кожен вибирає, в що йому вірити, з чим йому миритися і так далі.
Угу. Угу.
От така от думка цього відео. Насправді, це відео мало бути просто влогом за останні 2 тижні, але вийшло, що це знову про якусь зміну. Я, насправді, дуже зацікавлений в цій темі, я нею цікавлюсь з років 10, як я розповідав, що, типу, про всяку астрологію. І в мене є дуже багато ситуацій в житті, які мені буквально отак мені головою це показувало, що треба, типу, дивись на це. Просто зараз я максимально в цьому знову зацікавлений, тому я думаю, Я буду в це трошки поникати і десь не десь вам розповідати. Да, дуже буквально і прямо, і без ніяких обширних фраз. Я хочу ще кави. Будьте відкритими до всього нового і до старого, просто будьте відкритими і просто сприймайте все.
І все притягнеться.
Да. Да.
Вірте.
Oui, merci beaucoup. Короче, я розрахував свою матрицю долі, свою натальну карту, свою астромапу, типу, де мені краще жити, які країни для чого мені підходять. Я в шоках. Там реально слово в слово про все. Там всі докази Ютубу, там всі докази. Щоб ви розуміли, скільки є країн в світі. Ну, я не знаю точну цифру, але по-любому хтось знає. От скільки є країн в світі, і мені найкраще підходить Відень і Париж. Там ще є в Нью-Йорку і Лос-Анджелесі багато чого проходить, але там, типу, якщо, наприклад, Нью-Йорк, то там я добре буду по фінансам і так далі, але там мені буде важко. А у Відні це такий баланс все, і ви розумієте? А я в Відень же случайно попав. Я не планував у Відень переїжджати, я планував в Грац, я попав у Відень вообще от максимально рандомно і случайно. Я узнав, що я буду у Відні в день, коли я вже був тут. Це повністю змінило моє бачення світу, життя, мого життя. Я буду по цьому двигатись реально. І буду вам от розказувати, що, як у мене змінюється, тому що, ну, все настільки прям, ну, ніби я сам писав цю карту, я вам чесно кажу. Причому, що там взагалі не було інформації про мене, про те, чим я займаюсь, де я живу і так далі. Коротше, ребятки, робіть собі це через чат GPT, це все возможно зробити, возможно обійти всі платіння грошей і так далі. Я в шоках! Я дуже сподіваюся, що ви не почнете думати після цього відео, що я з'їхав з розуму або щось таке. Хочу сказати, що я не хочу нав'язувати свою думку і не хочу казати, що вот, робіть тільки так. Не хочу, щоб ви це дуже сильно пов'язували з усіма іншими людьми, які про це говорять, тому що в цьому відчувається чуть-чуть якесь інфоциганство, але знаєте, що я не збираюсь вам нічого продавати і не збираюсь вам нав'язувати свій стиль, спосіб життя, свої думки і так далі. Я просто ділюсь тим, що є в мене, тим, як живу я. Загалом я вважаю, що коли людина говорить тільки про позитивне і вчить, показує на своєму прикладі тільки позитив, то в цьому взагалі нічого поганого немає, і приймати чи не приймати це, по-перше, тільки ваш вибір і бажання. А по-друге, коли там нічого негативного немає, і неважливо, з чим би це не було пов'язано, якщо в цьому немає нічого негативного, а тільки позитив, то тут тільки плюс. Це просто така пояснялочка. Тому що це відео вийшло трохи дивним, я не збирався його таким робити і не збирався розповідати про те, про що я розповідав в цьому відео. Моє життя приводить мене до того, щоб я про це говорив, щоб я це розповідав, щоб я це показував. Просто от всі ситуації мене ведуть до цього, тому я просто підкоряюсь тому, що відбувається в моєму житті, і просто рухаюсь по тому, як я відчуваю. І мені здається, це правильний шлях для мене. Мій правильний шлях — це просто слухати себе і говорити, і показувати те, що хочу показувати я, а не те, що хочу бачити інші. Я зараз збираюся, через декілька хвилин буду йти в душ і буду йти до друзів на вечір кіно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви взагалі думаєте про те, що я розповідав в цьому відео, про зміну мислення, про здійснення бажань і так далі. Мені просто цікаво, дійсно цікаво, що ви про це думаєте, щоб знати, чи варто мені взагалі Вам якусь таку інформацію чи ні. Я все одно буду щось розповідати, просто так я буду знати хоча б, наскільки це буде релевантно для вас. І знову таки так я дізнаюся, хто дивиться це відео, тому що, знаєте, можливо, в мене є списочок, де я веду і записую тих, хто дивиться мої відео до кінця. Хто знає. Угу. Знову таки, дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую, що ви зі мною, дуже дякую, що ви мене любите, приймаєте. Я вас теж люблю і приймаю, ким би ви не були, як би ви не виглядали, чим би ви не займались, я вас дійсно щиро-щиро люблю і ціную. Дякую вам за все. Бажаю вам всього найкращого, здійснення бажань і просто щастя, здоров'я. Всім пока.